Прогулянка парком народного депутата Юрія Кармазіна у супроводі представників омбудсмену почалась зі знайомства з фахівцями, що ведуть розкопки.
Ви погоджуєтесь зі мною, що не можна так підряд розривши, далі вивозити, засипати туди, де потоки йдуть, і потім люди п'ють воду. Це далі там я вже бачив це.
Ну, это уже не моя. Моя проблема забрать кости из-под экскаватора.
Ну, бачите, я розумію.
За словами археологів, всі знахідки перепоховають, а от встановити, кому належать рештки, не вдасться, бо могили були розкрадені чорними археологами.
Вот здесь вот идут ряды могил, они вот так в длину, так, и начать их копать, вот будет та же история. Понимаете, потому что их копали, ну, черные копали, и они, конечно, кости разбрасывали, те, что же на поверхности, часть оставалась в могиле, и вот это вот итог. Вот это итог. То есть гроб и в гробу, вот, допустим, одна косточка, все.
Остання інформація, яка надійшла до омбудсмена, свідчить про те, що інстанції, до яких звернулися активісти, не відреагували належним чином, кажуть захисники прав людини. Зокрема, жодних дій не дочекались від обласної прокуратури, тому особисто приїхали з'ясувати ситуацію, що склалась в парку.
Ми вирішили ще детально на місці вивчити ту ситуацію. Це і відношення до поховань, це і інша інформація про кількість дерев, які тут зрубані, це теж порушення йде прав людей на довколишнє середовище. Нам недостатньо було ще інформації надано стосовно перешкоджанню діяльності журналістів. Чимало чого там ще в нас не доставало інформації, тому реакція, звичайно, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини буде.
Першочергове завдання на сьогодні – зупинити вирубку дерев, що залишились, вважає нардеп Юрій Кармазін. Та запевняє, до справи незабаром долучаться очільники держави.
Вчора я зв'язався з Борисом Колєсніковим, який відповідає за Євро 2012, в 16 годин 58 хвилин. І він мені офіційно заявив, що дорога до Євро ніякого відношення не має. Це перше. Друге, що він буде інспектувати, і він розділив стурбованість. Я сказав, що просто моральний аспект негарний.
Чи відвідає віце-прем'єр-міністр України Борис Колєсніков Харків через проблемні питання парку, поки невідомо. Марія Сухіна, Євген Шинкаренко, Харківські новини.